Сьогодні якийсь напружений день. Роботун мене не покидає. Тобто я сьогодні навіть ще не снідала. Тільки кава із шоколадкою. Приготовила батон і будемо робити бутерброди. Натерла ковбаси, цибульки і чесничку. Взяла два яйця, посолила, трохи поперчила. Перемішувати не спішим. Пошаманила трохи з батоном, зробила таку крошку. Зараз буду кидати до нашої ковбаси. Начинка наша готова. Тепер будемо жарити. Наповняємо наш різаний батон і ложимо на сковороду з обох сторон. Бутербродики вже готові. Може, хто скаже, що не дуже корисна страва, але я їх робила, мабуть, рік назад. Також помідорки і тушена картопля. Всім смачного! Я дуже люблю свою тушену картоплю. Вона мені найсмачніша. На цьому все. Залишилось 3 минути до 6. Можна ще вечерять. Я вас всіх люблю. До зустрічі!